третього листопада біля готелю «Житомир» знову зібралися пенсіонери. двадцять восьмого липня через підозру у підкупі виборців на цей пункт видачі гуманітарної допомоги вже навідувались житомирські свободівці. У вересні пенсіонерам знову видавали сухпайки та крупи, але агітацію у приміщенні прибрали. Тепер гуманітарну допомогу видають під гаслом «Україно, ми тебе любимо». Люди у черзі кажуть, за гуманітарною допомогою приходять вже не вперше. Одяг та сухпайки видають за списком в одні руки раз на місяць.
Перші рази, рази взагалі хороші були пайки. Були це, була тушонка, був рис і зубна паста. Це перші рази були. А другий раз вже таке.
Товч для свиней. Ну що говорити?
Ну, хто дає, хто його знає, хто дає.
Не знаю, хто дає.
Не знаємо.
Тоді давала цимбалючка перший раз. Ще начало було, то цимбалюк давала.
Заяви пишемо.
Я рахую, що Цимбалюк, вона достойна поваги. Дивіться, у нас місто чисте.
Всі вони зараз хорошо роблять і дають усе, а як стануть до влади, все
Я... Що може бути?
тільки для себе.
У черзі кажуть, декому заздалегідь зателефонували і повідомили про видачу гуманітарної допомоги. Інші стоять з документами у черзі з п'ятої ранку. У благодійній організації пояснюють, копії паспортів та заяви збирають для звітності, а номери телефонів для того, щоб під стінами пункту не було натовпу.
Вони оставляють нам е, номер телефона, допустим, ми созванюємося знов з християнсько-демократичною, і вони беруть набори. І, допустим, ми по алфавіту визиваємо там десять-двадцять чоловік, вони приходять, ми їм даємо ці набори.
Сухпайки та консерви благодійникам передають товариші з церкви. Ті ж, в свою чергу, отримують їх від американської благодійної організації «Менонітський центральний комітет». Голова благодійного фонду запевняє, гуманітарну допомогу з-за кордону їм передають для нужденних і до виборів їх діяльність не має жодного відношення.
Агітації в нас ніякої немає, ми не агітуємо ні за кого. Ми свободна організація, все. Ми людям говоримо, якщо вони там щось починають, ми говоримо, люди, агітації тут не должно бути, у нас не агітаційний пункт. Все, люди розуміють, спасибо і все.
Нагадаємо, п'ятнадцятого листопада у Житомирі відбудеться другий тур виборів міського голови Житомира.